Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. Сьогодні ми з вами йдемо в Second Big Bag, 308 гривень кілограм. Покажу вам свої супер знахідки в люксі. А поки що давайте подивимося купальники. У нас такий вже, да, пляжний сезон починається. Ось такий є купальник, весь в пальмах, а-ля Малібу, 300 гривень він коштує. Це річ стокова. Поки що давайте роздивимося дещо сток. Ось такий дуже класний купальник, 400 гривень. Я вважаю, це взагалі недорого, він просто шикарний. Але, знаєте, немає чашечок. Тобто це у кого там така грудь прям стоїть. Дивіться, я подумала спочатку, що це купальник, насправді це топ. Ну, я думаю, це такі, знаєте, молодіжні такі варіанти. Марка Only. Йдемо з вами далі. Тут в них є просто, мені сказали, що це, здається, тканини, але є шарфи, палантини. Ось така вінтажна сумочка нічогенька, така прикольна. Хто любить квітковий принт. Тут і галстуки є, наприклад, є ремні, різні сумки. Звичайно, сумку можна, блін, вибрати в секонді, яку хочеш, під будь-який аутфіт. Ось така фіолетова. Або ж, дивіться, в стоці, да, правильно я сказала. Я знайшла ось таку бершка. Бершка, таку майку топ. Давайте подивимося ціну. Всі такі прикольні шльопани. Шльопани мочалка. Тобто вдягаєш і робиш собі такий пілінг на ступні. 300 гривень. На мене будуть малі, <laughs> дуже смішні. Таких ніколи не зустрічала. Дуже багато взуття, навіть ось нове є. Такі босоніжки. Класні ось які. Маленький, малий розмір. 450. З монетками всякими. Так, моя перша знахідка сьогодні – це ось такий шкіряний вінтажний жакет, піджак, тренч, як це можна назвати. Мабуть, що тренч, шкіряний, і він чоловічий.
Принаймні висів в чоловічому відділі, і мені він дуже подобається. Погляньте, він вінтажний, він дуже стильно виглядає. Не знаю, чи це мій розмір, він такий трохи оверсайз. І чи буду взагалі я його носити, тому що це треба, знаєте, це, мабуть, що треба організувати якусь окрему шафу для вінтажних речей. Ні, або навчитися їх міксувати із сучасними речами. Як вам цей піджак? Напишіть мені, дуже буде цікаво ваша думка. Ціна 850 гривень. Milan Leather. Я думаю, що це leather, це ви знаєте, це означає шкіра. Milan – це Мілан. Ось, бачите, це чоловіча штука, це, мабуть, для сигарет. Я така консерваторша. Так, ідеальний. Якщо хтось із вас знає, що зробити для того, щоб шкіра стала м'якшою, напишіть мені, будь ласочка, в коментарях. Можливо, я його візьму. Можливо, не сьогодні, якийсь іншим разом. Дуже крутий, підкладка, ну просто ідеальний такий, ідеальна модель, ідеальний фасон. Далі хочу приміряти ось таку блузу. Також в неї такий вінтажний стиль, look fashion. Це на вагу, здається, да. Це блуза на вагу, в ідеальному також стані. Вийде вона мені десь гривень 30 сьогодні. Далі хочу приміряти ось такий також вінтажний, під вінтаж, не знаю, мені чомусь подобаються такі речі. Міксувати із модерними, тобто із сучасним одягом. 420 гривень це люкс. І в них тут є знижечка в магазині в кінці. Остання неділя, здається, так, остання неділя місяця, знижка на люкс мінус 70% навіть. Новий? Як? Це що, шкіра? Щось я не розумію. Щось я не зрозуміла. Слухайте, це дійсно шкіра. Я думала, що це просто от під шкіру тканина. Це щось схоже на шкіру. Так, треба розібратися з цим якось іншим разом, повільно. Є підкладка, зараз примірю. Ось так на мене сіла ця куртка.
Ковбойська, назвемо її. Клас. Дуже приємна на дотик тканина. Якщо це тканина, якщо це шкіра, я навіть не знаю, як визначити. Треба читати, що написано, і перекласти. Мало того, там все на англійській, я не дуже знаю англійську мову. Але вона така, знаєте, ковбойська, до неї сюди підійдуть, звичайно ж, не таке взуття, сюди підійдуть ковбойські чоботи або ж просто казаки. А сюди підійде моя сорочка, яка є в мене вдома. Я, здається, тут її також купляла, теж з натяком на вестерн. А сюди підійшла б і шляпа навіть, теж під вестерн. І, звичайно, сюди підійдуть просто голубі джинси. Дуже хочеться зібрати такий аутфіт в стилі вестерн. Це прям моя мрія. І <laughs> залишилось тільки знайти ще одного собі ковбоя і купити коняку. Так, і блуза. Відсилка на 2000-ні, тому що вона йде в обтяжечку. Дуже класна тканина, дихаюча. І до цього тренча взагалі просто супер. Такий виходить вінтажний, знову ж таки, вінтажний аутфіт, не враховуючи це взуття, тому що, мені здається, таке взуття сюди не йде. Щось треба зі взуттям також вирішити. Такий класний виходить аутфіт. Дуже сюди, ці окуляри також сюди дуже пасують до цього всього. І навіть ця сумочка. Я дуже задоволена цими знахідками і взагалі приміркою. Ось купляти це чи ні сьогодні, звичайно, мені треба подумати, все зважити. Ось сьогодні, що я хочу купити, це ось такі штанці, такі, знаєте, вкорочені широкі, за 30 гривень для моєї малої на літо. Це штани, здається, Primark. Primark, так, 8-9 років тут. І я думаю, що вони їй будуть дуже класно підходити. Ще хотіла додати, настільки круто себе почуваєш, коли ти в змозі робити допомогу, якусь допомогу людям. Я щойно була на Новій почті і відправила речі, це в основному були дитячі речі, ось для людей, постраждалих в Херсонській області. Тобто ви просто приходите на Нову почту і віддаєте те, що ви хочете, те, чим ви хочете допомогти людям. Це настільки круте відчуття. Тому і вам раджу зробити таку добру справу людям, які діткам, особливо мені дуже мені так шкода цих діток, пожилих людей. Тому творімо добро.
Дівчата, якщо ви ще, хтось із вас, не пробував в своєму житті таку закуску літню, італійську, це чисто італійський рецепт, це хамон та диня. На італійській мові це звучить prosciutto e melone. Якщо ви ще цього не робили, я вам раджу це спробувати, це просто вишуканий смак. Це не кожен може зрозуміти, як можна солене змішувати із динею, ну тобто м'ясо з динею, але ви обов'язково зробіть це. Диня має бути, звичайно, солоденька. Ну, це така непогана диня. Обов'язково зробіть це. І для гурманів, я переконана, це просто буде неочікуваний сюрприз і дуже-дуже смачно.